На даний момент у нас 6 груп функціонує, 104 дитинки у нас. Ясельні групи, одна ясельна група. Всі заняття всі проходять дистанційно, освітній процес здійснюється дистанційно. Попали ми в таку історію, що наші ось 11-й ліцей, який повинен був нам допомогти з укриттям модульним.
Одягайте, одягайте. Одягайте.
Ми розраховували на те, що буде модульне укриття, і наші дітки будуть там. Не вийшло. Потім ось хотіли ось отут бути, також у нас не вийшло.
Ой, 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 ой.
З будинком, да, також не вийшло. І ми в такій ситуації опинилися, що треба тільки у нас робити.
Ні-ні-ні, все, все.
Говорять, що тут дуже великі підводні води. Але я тут 12 років, да, вони були, але вони йшли вже на, мабуть, метрів 2. І зараз підрядники, які приходили, не бралися за роботу. А от, дякуючи, мабуть, міському голові, департаменту, зараз Кремелектро у нас починає роботи, і я думаю, що у нас укриття буде.
А вже є на що подивитися, да?
Да, можна, але тільки там важко.
Скажіть, будь ласка, а оце ваш підвал, він входить у цю карту ДСНС?
Ні, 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 ні.
Ні, це просто ваше, яке підвальне приміщення.
Ні, ні. У нас один підвал облаштований. Ми приймали по 70 людей, як тільки війна почалася. Але після Амстору ми зрозуміли, що це братська могила. Ми там сиділи 40 чоловік, воно ж оце отак, у нас же отакі. І розумієте, воно як бахнуло, повипадали вікна, ми почали там задихатися. Тобто то не підлягає вже ніякому сховищу. А оце ми знайшли таке місце, де я стою. Ну, зараз можна буде подивитися, ну туди
А на яку кількість людей орієнтовно? Я розумію, що.
орієнтовно там десь 250 квадратів, то кількість людей буде нормально. У мене...
Давайте ми подивимось, коли ви зробите.
А що вам обіцяють?
Отож і я хочу, щоб ви подивились, що зараз там і що буде.
Ну да.